Після майже чотирьох місяців у Женеві олігарх Ігор Коломойський безперешкодно повернувся в Україну. За даними наших джерел, тут він не з'являвся від самого арешту його близького соратника Геннадія Корбана. Чи значить це повернення, що олігарху в Україні ніщо не загрожує? І чи пов'язано це з тим, що депутати, на яких Коломойський має вплив у парламенті, допомогли Арсенію Яценюку втриматись у кріслі прем'єра, не віддавши свої голоси за відставку? Про повернення одіозного олігарха спеціальне розслідування Михайла Ткача.
Ну, скажем так, до того, как задержали Корбана, у меня вообще не было никаких сомнений. А сейчас так, я не знаю, что там кого, кого в голове, поэтому всякое может...
То есть сейчас существует угроза какая-то?
Не, я не знаю, существует эта угроза или не существует, но вполне вероятно, что она может и присутствовать. Раньше мне это не приходило в голову, но сейчас я должен, ну не должен, но какие-то мысли мне могут, да, могут прийти в голову.
Київ, вулиця Володимирська, офісний центр «Міленіум». Саме тут Коломойський проводить зустрічі під час відвідин України. двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Охорона уважно пильнує за вулицею. А ось і кортеж олігарха Коломойського заїжджає на підземний паркінг. Ігор Коломойський, перебуваючи в Києві, погодився поспілкуватися з нами лише телефоном. Після арешту Корбана ви були в Україні?
Я и до ареста Корбана не был в Украине.
Угу.
После этого опять у меня были дела, связанные с Лондоном.
Угу.
А вот они закончились, и вот я на прошлой неделе был, и сейчас в Украине.
Він виїхав з України, коли почалася гостра фаза протистояння між Порошенком та Коломойським, коли були арешти Корбана.
Олігарх раптом наважився на вояж до Києва.
Ну так дела вот накопились, вообще надо было приехать, посмотреть, как тут обстановка, вообще куда мы движемся, что делаем. Ну и так по бизнесу очень много вопросов.
Угу. Арсеній Яценюк, перебуваючи за крок від втрати прем'єрства, схоже, втримався в кріслі, в тому числі завдяки Ігорю Коломойському.
"Відродження" – нуль, "Воля народу" – шість.
Чи підтримуєте ви Яценюка як прем'єра? Чи він, на вашу думку, виконує свої зобов'язання?
Я, когда мне задают этот вопрос, я должен, как доктор всегда, который давал клятву Гиппократа, ответить на вопрос, а не повредит ли это пациенту? Мой ответ.
Угу.
То есть, с одной стороны, я, конечно же, если я скажу, что я его підтримую, я, может, Учитывая мою неоднозначную репутацию, могут сказать, ну раз он его підтримує, значит, Яценюк плохой. А если я скажу, я не підтримую, то я буду тогда врать самому себе.
Лояльні до нього депутати з «Укропу» та, наприклад, ціла група «Відродження» не дали голоси за відставку.
Коломойский мой партнер, мой бизнес-партнер, мой друг, товарищ.
Можна припустити, що зв'язок між олігархом та прем'єром відбувається також через впливового нардепа від Народного фронту Андрія Іванчука. З одного боку він давній друг прем'єра, а з іншого – бізнес-партнер Коломойського.
Да.
Іванчук є вашим партнером по бізнесу?
Ну, скажем так, опосредованно, не напрямую.
Тобто, як? Поясніть.
Но есть там некое предприятие, в котором у меня есть свой интерес, и есть у Иванчука свой интерес.
Тепер у нашому розпорядженні опинилися записи телефонних розмов, на яких спілкуються люди з голосами дуже схожими на голоси Коломойського та Іванчука. Ці записи можуть бути новим доказом того, що нардеп, обраний народом, діє в інтересах олігарха.
Алло.
А что ты трубку не берешь?
Я был на совещании, только вышел покурить. Сижу сейчас на совете коалиции.
Ясно. Самое сообщение?
Телефонні розмови Коломойського з різними політичними діячами і раніше потрапляли в мережу. Інколи їх розповсюджували самі абоненти олігарха, тим самим визнаючи їхню справжність. І жодного разу ці розмови ніхто з фігурантів не оскаржив. У мережі є багато дуже записів, де е, ви начебто спілкуєтесь з різними політичними діячами. Як ви гадаєте, хто вас пише?
Когда наш с вами разговор появится в мереже, тогда я буду что-то комментировать. А так, опять же, я не комментирую чьи-то разговоры якобы с кем-то.
Тож наводимо продовження нововиявлених аудіозаписів.
Сейчас смотрите, мы сейчас еще десять минут голосуем. И, и я наберу, вы там, если вы еще не спите, подъеду поговорим.
А зачем?
В смысле?
Ну, о чем говорить? Вы же все проголосовали. <laughs> Вы все проголосовали, зачем говорить? Ты читал сообщение или нет?
Я не читал еще.
А, так прочитай сейчас и перенаберу минуту.
Депутат Войцицька переконує, у дві тисячі чотирнадцятому Іванчук, як голова Комітету Верховної Ради з питань економічної політики, блокував зібрання комітету, коли там мали розглянути законопроект про акціонерні товариства. Саме цей проект закону у разі ухвалення позбавляв Коломойського контролю над напівдержавною «Укрнафтою».
Цей комітет не засідав декілька тижнів під різними приводами. Пан Іванчук начебто скликав засідання, начебто не скликав. Секретаріат комітету дуже пізно, тому що він знаходиться, сам комітет, фізично в іншій частині міста, в порівнянні з Верховною Радою.
То говорив, то не говорив депутатам, які входять, попереджав чи не попереджав депутатів, які входять в цей комітет, про засідання, яке мало б відбутися. Тобто відбувався саботаж.
На аудіо від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року чоловіки розмовляють про настрої серед депутатів по відношенню до вбивчого для Коломойського законопроекту.
Э, смотрите, какая ситуация. Только вот закончили, э, только что была истерика по, по поводу этого закона по акционерному обществу. Только сейчас сняли. Я вот это хотел не по телефону обсуждать.
По акционерному обществу? А что за истерика?
Ляшко требовал, что он не будет голосовать за бюджет, если не поставить этот закон.
А, ну такое дело.
Арсен его убедил. Он снял свои претензии.
Ясно. Ну ты сообщение прочитай в любом случае сейчас и перенабери меня. Там по-другому.
Ви особисто обговорювали з Коломойським законопроект про акціонерні товариства по телефону?
Коломойський тоді, коли це все було, він був губернатором. Ми спілкувалися як з багатьма губернаторами, з міністрами, я як голова комітету спілкуюся. Що стосується законопроекту про акціонерні, то і взагалі законопроектів, ми це питання не обговорюємо.
Скажіть, будь ласка, у нас питання ще є стосовно депутата народного Андрія Іванчука. Чи обговорюєте ви які, якісь законопроекти, які стосуються і мають вплив на, в тому числі на ваш бізнес?
Нет, меня не интересуют законопроекты, которые, которые влияют или мож, могут повлиять на мой бизнес. Я, я думаю, мой бизнес никак не связан с законопроектами, которые есть на Украине. Мы в любом случае всегда находимся в законодательном поле и умеем приспосабливаться к любой законодательной ситуации. Лоббировать законы под себя, то мы этим не занимаемся, потому что это дело неблагодарное.
Про акціонерні товариства, про цей законопроект ви не говорили по телефону?
Ну, я ж вам говорю, я спеціально, я навіть не хотів, тому що він особа зацікавлена, я би уникав цих розмов, і навіщо вона мені. Тим більше ми розуміли, що цей закон е, може якось і торкатися його інтересів, але він закон правильний і так є в цілому світі. Тому ми ж не якась там африканська країна, щоб у нас було по-іншому.
Ну, тобто ви не обговорювали з ним там багато, е, Іванчука звинувачували в період, коли обговорювався законопроект про акціонерні товариства. Чи е, ви обговорювали з ним конкретно цей, ці, цей законопроект, який стосується вашого також?
Мне мне кажется, Иванчук, мне кажется, Иванчука, Иванчука, по-моему, обвиняли уже во всех смертных грехах, кроме того, кроме там крови христианских младенцев. Поэтому нет смысла комментировать это.
В розпорядженні нашої редакції опинилося аудіо, де е, чути, як ви і е, народний депутат...
Як не, не як я, а як якобы я.
Е, так, е, начебто ви і начебто е, народний депутат Іванчук, так, обговорюєте, наприклад, законопроект про акціонерні товариства. Чи була у вас така розмова з паном Іванчуком?
Не припоминаю. Маловероятно. Тем более по телефону.
Під тиском громадськості та окремих народних депутатів законопроект про акціонерні товариства таки був ухвалений тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось запис, на якому два чоловіки обговорюють тих, хто проголосував за невтішний для олігарха закон. На телефонній розмові можна впізнати голоси на той час губернатора Дніпропетровської області Коломойського та одного з лідерів опозиційного блоку в парламенті Сергія Льовочкіна.
Алло.
Алло. Ну, я думаю, что это херня, смотрите. Я думаю, что никто ее не подпишет, потому что она не конституционная.
Что-что?
Я думаю, что ее никто не подпишет, она не конституционная, это шляпа. Она у нас тоже попадает, значит, у нас ЗТМК по этой схеме висит, и я не буду вообще за нее голосовать. Вот. Юля моя не голосовала, Б П мои тоже не голосовали. Я думаю, смотрите, я думаю, что надо разговаривать с э, царем. Я считаю, что это неконституционный закон, его принимать нельзя.
А чё?
Аудіо іще однієї телефонної розмови в той день. На цей раз голос, схожий на Коломойського, сварить депутата, голос якого дуже схожий на позафракційного нардепа Сергія Міщенка. Той каже, його просто не попереджали, як голосувати.
Вы проголосовали за закон пятьдесят плюс один. Хотел вам выразить за это благодарность. В, кавы- в кавычках, естественно.
Ну, а что, а как, а что это? Что-что?
В кавычках, естественно.
Ну, мне ничего никто не говорил по этому закону.
Ну, мне кажется, что есть вещи, которые даже не надо.
Це тільки один приклад, як депутати допомагають вирішувати олігарху його бізнесову проблему. А ось іще один запис, на якому чоловік із голосом, схожим на Коломойського, вирішує вже інше своє питання і знову через людину із голосом нардепа Іванчука. Розмова про голосування за бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Олігарх обурюється підвищенням ренти для компаній, які видобувають газ не для потреб населення. Це б'є по ньому фінансово.
То, что было в июле, то, что было в июле, было принято на шесть месяцев. То есть с января должно было вернуться в первое состояние, а вы продлили это дело, а это уже нарушение является.
Да.
Чи звертався до вас Коломойський з приводу лобіювання інших законопроєктів в його інтересах? Чи навпаки недопускання цих голосування за ці законопроекти?
Ну, от, от ви кажете, лобіювання. От, наприклад, там, я пам'ятаю дискусію там, з Ігорем Валерійовичем з приводу підняття ренти на нафту, на газ.
Він тоді, як державна особа, він наполягав, що в нього є досвід і він є співвласником всяких таких газодобувних компаній. І з точки зору світової практики він е, говорив зі мною і переконав мене, що піднімати ренту не можна.
Натомість голос Іванчука заспокоює співрозмовника, що бюджет ухвалюється під вимоги ем ве еф, але потім питання високої ренти можна буде переглянути.
Смотри, то, что я тебе написал, это ты должен э, Арсению показать.
Сейчас покажу. Сейчас покажу, я говорю.
Это, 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 это так навскидку, а там цифры могут быть гораздо больше.
Хорошо, сейчас покажу. Я услышу.
Да. Поэтому надо подумать, может, не стоит рисковать.
Сто процентов.
Потому что там,
Ну, сейчас мы дадим, мы дадим им политический документ для переговоров с эм вэ эф, а я думаю, что эм вэ эф все равно не выполнит обязательства по перед ценой. И будем переходить в совершенно другой режим, тот, который мы э, общаемся. Что надо дело утопающих, спасение утопающих, дело рук самих утопающих.
Чи звертався до вас Коломойський з проханням донести його позицію до Арсенія Петровича Яценюка і навіть просив показати смс-ку, яку він вам написав?
Всі, хто до мене звертається з приводу там тих чи інших законів, вони в першу чергу в мені бачать голову комітету, заступника керівника фракції і дійсно людину, яка, якщо у мене якась є позиція, я її доношу на засідання. Що стосується спілкування з прем'єр-міністром, абсолютно це теж, ну, на мій погляд, нормально. Він, коли йому треба, він запитує мою точку зору.
І питання ренти ви також не обговорювали? Підвищення?
ну, мы могли, но не по телефону так точно не обговаривали, а так, после того, как ее подняли, мы, у нас были некоторые обсуждения на этот счет, но они носили чисто теоретический, умозрительный характер.
Угу. На минулому тижні Коломойський приїжджав в Україну, він був у Києві. Чи зустрічалися ви з ним і чи зустрічався з Коломойським Арсеній Петрович Яценюк, оскільки така інформація є?
Я теж з засобів масової інформації чув, що Ігор Валерійович був з візитом в Києві. Я з ним не зустрічався, не спілкувався ні по телефону.
Після цього інтерв'ю ввечері двадцять дев'ятого лютого Андрій Іванчук виходить із будівлі, де розташовується офіс Коломойського. Автівка, у якій їздить депутат Іванчук, належить Василю Палійчуку. Чоловік з такими ім'ям і прізвищем працює керівником компанії «Техінсервіс», компанії, яка є одним з гравців на ринку біоетанолу.
Я не маю абсолютно ніякої ні власності, ні акцій, ніяк не зв'язаний з компанією «Техінсервіс» і ні з якою іншою будь-якою компанією України, тому що це заборонено законом.
До речі, схоже, у Коломойського є друзі і серед керівництва президентської фракції. Також до нас потрапив аудіозапис, на якому майже рік тому людина, голос якої дуже схожий на керівника фракції Бе Пе Пе Юрія Луценка, домовляється про зустріч з людиною, голос якої дуже схожий на Ігора Коломойського.
Юрий Витальевич?
Так точно.
Здрасте.
Здравствуйте.
Как вы поживаете?
Ну, лучше всех, то никто не завидует.
Да, ну прекрасно. Где, где вы?
Сейчас на Подоле в офисе. А вы что, в Киеве у нас?
О, да, да, приехал в офис. Заедете кофе выпить?
Ну, в принципе, заехал бы, на меня очень густо сегодня заставлено. В принципе, могу, могу попробовать с пяти до шести, если это вас устроит.
А, да, нормально. Где-то около шести.
Да?
Давайте около без, без пол шестого, там, без пятнадцати.
Пол шестого. Хорошо, договорились.
Провалене голосування за відставку уряду Яценюка демонструє, що у потрібний момент домовлятися з олігархами не гребує як прем'єр, так і президент. А це означає, що один з головних бенефіціарів Верховної Ради ще не раз повертатиметься зі Швейцарії в українську столицю, обмінювати свою підтримку нинішньому політичному режиму на привілеї для власного бізнесу. Зараз Коломойському потрібно виплатити державі мільярдні дивіденди від Укрнафти, втримати на плаву Приватбанк та виконати умови мирної угоди, укладеної з іншим олігархом Віктором Пінчуком.
Тепер, коли Яценюк залишився, в тому числі його підтримкою, його голосами, то він тепер може претендувати на те, щоб залишити, скажімо, вплив на політику, який він мав в попередні роки.
Це боковий заїзд до адміністрації президента. Саме сюди заїжджають ті, хто хочуть непублічно відвідати голову держави. Вулиця Банкова знаходиться праворуч в ста метрах. двадцять дев'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ось кортеж Коломойського стоїть на вулиці Круглоуніверситетській. Коломойський з охоронцем пересідають у Volkswagen Транспортер. Далі Volkswagen Транспортер з таємним пасажиром заїжджає у бокові ворота адміністрації президента.
Порожній кортеж Коломойського в очікуванні залишається на тому ж місці. Минає більше двох годин. Той же мікроавтобус виїжджає з території А П та повертається до кортежу Коломойського. А ось і сам Ігор Коломойський з тим самим охоронцем пересідає у свій Б М В. Автівки олігарха одразу залишають місце. А мікроавтобус заїжджає у арку в напрямку адміністрації президента. Ми запитали Коломойського, що він робив у адміністрації президента. Ви е, вчора їздили до адміністрації президента?
Я говорю, я слухи не комментирую.
Ні, я особисто бачив, як ви е, заїжджали до адміністрації президента.
Ну, если вы видели, как я лично заезжал, так тогда зачем вы задаете вопросы?
Нам просто цікаво, ну, яке питання ви обговорювали і з ким у адміністрації?
Вы выдаете желаемое за действительный факт, а потом на базе этого факта задаете вопросы, какой бы ни был ответ, он является в любом случае подтверждением первого факта, который является фейковым.
Угу.
Вы задали вопрос, посещал ли я, что у вас есть, вы меня якобы видели заезжающим в администрацию президента.
На Volkswagen транспортері.
У меня машина бэ эм вэ. Вот я говорю, у меня, у меня автомобиль бэ эм вэ с водителем.
Та... Угу. Тобто ви не були вчора в адміністрації президента?
Вы услышали? Я еще раз говорю, я не комментирую слухи. Вы можете задать вопрос, какой у меня автомобиль. Я говорю, у меня автомобиль есть бэ эм вэ, а есть Мерседес.
Угу. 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 Я вас зрозумів.
А вы говорите, что я заезжал на Volkswagen. Может, я, может, я еще был в женском платье при этом и парик одел?
Ми просто бачили, як ви пересіли зі свого Б М В до Volkswagen транспортеру і вже в ньому, в ньому заїхали до адміністрації президента.
А, а я понял, понял. Ну, смотрите, мне даже смешно это комментировать.
Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Ми декілька разів зверталися з відповідними запитами, але відповіді так і не отримали. Ви особисто готові оприлюднити ці дані?
Не шукайте, Михайло, да? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. А я особисто ж буду оприлюднювати Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть.